В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведучий Котіль Андрій. Перший корабель Арго. У давньогрецькій міфології легендарний човен аргонавтів, на якому вони у 14 столітті до нашої ери вирушили у похід через Егейське море і протоку Босфор в Чорне море до берегів Колхіди, отримав ім'я від свого будівничого. Відповідно до давньої міфології, герой з Феласії Ясон і набрана ним команда аргонавтів розпочали свою подорож з Іолку, сучасне місто Волос, в пошуках золотого руна, яке охороняв дракон. На думку античних істориків, цей човен, збудований в Пагасі 50 аргонавтами за 3 місяці, був священним і володів певною магічною силою, позаяк сама богиня Афіна докладала руку до його будівництва, використавши для цього дерева зі священного лісу. Згідно Есхілісом, Афіна вставила в корму кавалок деревини з додонського дуба, яка могла говорити людським голосом. За Піндаром, збудованим в Деметріаді в Магнесії, згідно з Катулом, з сосни, зрубаної на Пеліоні. Калімах свідчить про те, що судно збудували в доках поблизу заведеного аргонавтами храму Аполлона Актійського. Після повернення з Колхіди став на якір в гавані міста Тіфа, Беотія, який аргонавтів показував на Кізіку.